Всім привіт, друзі! І в нас вийшли TOTS Ла Ліги. І що ми? Так, все вірно. Відкрили купу паків і наловили купу крутих гравців. Десь більше, ніж на 30 мільйонів. І тому, друзі, з вас отако легонько ставимо вподобайку. Так само підписуємось, не забуваємо про дзвіночок. Сім слів, сім, да? Сім, сім. Сім слів коментарі, будь ласка. Всіх обняв, всіх підняв. Гарного дня. Все, все нормально. Тільки що Камавінга випав, Василь, вітаю. Оу! Патрік Герреро, сюди! Ху-ху! Yes! Перший TOTS! Отако легонько. TOTS плюс! Сюди розбійницю. Так, друзі. Гарантований TOTS Ла Ліга. Ліга Ф. Отако легонько. Полетіли. Іспанія. Вау. Нема коментарів. TOTS! Знов німці. А ні, це пан Крос. І з ним? І з ним пан Мігель Гутьєреш! Отако легонько сюди розбійничка! Yes, TOTS! Жирона! 83 плюс, 10 гравців. Отако легонько. Полетіли. Є TOTS знову! Іспанія. Це TOTS Moments. Да, ні, це Парехо. Але це Moments. А хто в Moments і? Там Фелікс, хороша карточка. Будь ласка, eSports, ну здивуйте мене. І це пан Вів'ян. І кому він треба, не зрозуміло. Ну добре. Плюс два гравці. Полетіли. TOTS одразу. Вау! Швеція. ЛБ. Арольфо TOTS а не дали. Блін, а там хто? І там пан Що? Що? Сюди? Уху-ху! Жирона! Ти що? Я в стресі. Так, друзі, пак за 500 тисяч монет, підписничку. Отако легонько. Полетіли. Знов козак! Серйозно? Хо-хо-хо! Це законно взагалі? І що? І це правильно, друзі. Знову Айтана! Серйозно, оце їх сипе. Оу-оу-оу! Розбійниця! Сюди! Хорош! Nice! Пак з гарантованим TOTS, Ліга от F і Ла Ліга. Отако легонько. Полетіли.
90 плюс пак з гарантованим TOTS. Отако легонько. Полетіли. Шо? Це пані Кер! Ого! Ти розбійницю! Дай Боже тобі здоров'я, мала! Нічого собі картка, альо! Це законно взагалі? Пак з гарантованим TOTS, Ла Ліга, Ліга Ф. Отако легонько. Полетіли, друзі. Іспанія, страйкер, хто там? Мартін Прей. Ай, боже ж ти мій. Одні дівки, одні дівки, братан, нападали. Одні дівки тобі. Щось ти знав. 86 плюс. Три гравці. Полетіли. TOTS! Іспанія ЛМ. Ніко Вільямс! І ще хто там? Два TOTS! Ти що, Ніко? І Патрік Геррейро, дві одразу! Хо-хо-хо! Сюди розбійники, алло! Пак за 2К поінтів. Отако, легонько, друзі. Полетіли. Бразилія. ЛМ. Це пан Савіо, 93-й. Добре. Жірона. І хто буде з ним? Що? Це ти? Так, друзі, у нас пак за 500 тисяч монет. І що ми? Так, все вірно, друзі. Отако легонько. Полетіли. О, серйозно! Сюди розбійника! Yes, yes, yes! І так, друзі, це сама краща картка в цій грі. Артем Довбик і пан Савіо з одного клубу. Супер! Дякую, eSports. Що, іпотека ще тут? Все, розходимося. Алексія, ти що тут робиш? Алло? Так, друзі, у нас пак за 2К поінтів. І що ми? Так, все вірно. Отако легонько. Полетіли.
Іспанія. Ну, бля, серйозно. Голкіпер, алло. І це пан Артем Довбик! Yes! Сюди розбійника! Довбику буду радіти, як мала дитина. Бо це наш українець, наш герой маленький. А в нього він дублікатом, боже мій, ще він. Так, друзі, у нас пак за 2К поінтів, черговий. І що ми? Отако легонько його зараз зірвемо. Полетіли, друзі. Хо-хо-хо! Це знову пан Артем, дай Боже йому здоров'я. Блін, це погано, наверное, може бути. І це пан Мігель Гутьєреш. Але знову два Жирони, блін, ну як так? І спорт. Ще пак за 650 тисяч монет. Отако легонько, друзі. Полетіли. Блядь, знов серйозно. Карвахаль, це ж тільки що було. І спортс, не траві, тільки не Савіо, будь ласка. Бля. Всьо. Серхіо Бускетс. Дякую, Спортс. Так, друзі, у нас пак за 2К поінтів. Отако легонько, полетіли. Хо-хо, це наш козак. Супер. Жирона, так. Це Артем Довбик. І з ним. Шо? Айтана Бонматі, ви серйозно? Хо-хо-хо! Сюди розбійницю, алло! Ти що? Хо-хо-хо! Непогано! Вау! І так, друзі, наступний пак за 2К поінтів. Полетіли. О, знов козак! Серйозно! Сюди розбійника. І там. З Артемом. Пан Савіо. Ну де вже ми таке бачили, да, друзі? І там. Шо? Серйозно? Сюди розбійничка! Оу-оу-оу! Вау! Nice! І так, друзі, нагороди за 9 перемог. Полетіли. О! Родріго! О, сюди розбійника! Yes! Ого! Підписничку завезло! Ти що, Сірий, вітаю! Вау!
Наступний. Так і так, друзі, Ultimate Pack за 9 перемог. Отако легонько. Полетіли. Так, це TOTS є. Німці, CDM. Ага, це панянка Обердорф. І там. Що?